Вітаю всіх наших глядачів. Свята продовжуються, тому що протягом всього січня місяця у нас безліч різноманітних свят. І, безперечно, на кожне свято ми повинні накрити якийсь святковий стіл. Сьогодні я хотів би розповісти вам про те, як можна приготувати таку сирну випічку. Ми будемо готувати сирні плюшки. Що для цього треба нам буде взяти? В першу чергу це, безперечно, кисломолочний сир. Сира у мене десь 750 грам. На цю кількість сира ми повинні взяти одну, а то й півтори склянки борошна. Залежить, чому кажу одну, півтори, залежить від того, наскільки буде соковитий сам сир. Крім цього, беремо 100 грам масла, яке ми повинні підігріти. Масло повинно бути або кімнатної температури, або злегка підігріте у мікрохвильовій печі. Будемо брати цукор, десь 2-3 столових ложки, пару яєць. І також будемо використовувати 0,5 чайної, половинку чайної ложки розпушувача. Ну і обов'язково, якщо ми використовуємо сир, то ми будемо використовувати ще і пів чайної ложки солі. Що ми почнемо? З того, що все ж таки сир, для того, щоб він гарно засвоювався нашим організмом, ми повинні його протерти. Хоча він такий зернистий, гарненький, але чим дрібніше ми його подрібнемо, чим дрібніше він буде, тим краще буде нашому організму. Тому для цього я взяв таку мисочку, взяв сито і тепер буду пересипати сюди сир і буду його протирати таким чином, щоб він був дрібненький-дрібненький. Оцей момент перетирання, можливо, він саме такий трудомісткий, але найголовніше те, що цей білок сира, казеїн, він після того, якщо ми не протираємо в процесі теплової обробки, він денатурує, він ущільнюється і організму набагато важче його засвоювати. Якщо ми його протерли, цей сир, він став такий дрібно-дрібно зернистий, і коли ми будемо готувати зараз тісто, то це тісто буде таке пластичне, оці шматочки сиру вони будуть настільки дрібні, що нашому організму засвоювати цей білок буде набагато простіше, хоча він надзвичайно необхідний для нашого організму, тому що він містить сир, ну не тільки білок казеїн, він ще також містить і той самий кальцій, який необхідний нам для того, щоб у нас були здорові кістки, ну, безперечно, нігті та гарне волосся. Отже, після того, як ми протерли все це, тепер ми будемо додавати сюди яйця, ну і масло. Масло, як я вже казав, ми повинні його злегка розм'якшити, щоб воно стало м'якеньке, або це масло повинно бути кімнатної температури, або ж масло, яке ми злегка розігріли і перекладаємо сюди у цю масу.
Тепер ми додаємо сюди обов'язково сіль. Десь 5 грам на 1 кілограм ми повинні додати, оскільки я казав, що тут 750 грам, то, ну, скажімо так, 3, навіть половину чайної ложки солі на таку кількість ми повинні додати солі, <clears throat> на таку кількість сиру. Тепер додаємо сюди цукор. 2 столових ложки, я думаю, буде достатньо. Чому? Тому що потім, коли ми будемо формувати ці плюшки, готові вироби, ми будемо ще додавати цукор, тому в тісто цукру можна багато і не додавати. Тепер додаємо яйця у тісто. Все це старанно розмішуємо і потім будемо вже замішувати з борошном та розпушувачем. От розпушувач варто додавати, змішувати з борошном. Як я казав, ми беремо пів чайної ложки розпушувача. Чому саме розпушувача? Тому що він не буде давати ніякого зайвого аромату і запаху тісту. Розпушувач він діє краще, ніж сода. І тепер ми все це перемішуємо і ми повинні вимісити однорідне, еластичне, гладке тісто. Якщо тісто буде досить м'яке, то будемо додавати ще борошно, тому що я і казав, що за рахунок того, що сир може бути <clears throat> більш такий м'який або більш сухий, от якраз борошном ми будемо регулювати цю консистенцію. Коли ж утворилось у нас таке гарненьке тісто, тепер ми можемо взяти дошку, підпилити її борошном, і на цій дошці ми будемо розкачувати тісто у вигляді прямокутничка. В цей час ми також можемо включити вже духовку, щоб вона розігрівалася. Нам необхідно буде температура духовки приблизно 200-220 градусів. Формуємо прямокутник. І після цього ми будемо цей прямокутник гарненько посипати цукром. А потім уже будемо скручувати у вигляді рулету. Отже, по всій поверхні посипаємо цукор. До речі, можна цукор змішувати з цедрою апельсинів або лимонів, цедра перемелена, або ж додати сюди ваніліну, або ж додати сюди кориці. Це буде дуже смачно. Тепер обережно скручуємо рулет, який ми потім будемо нарізувати у вигляді плюшок.
Коли ми сформували оцей рулетик, тепер ми будемо його формувати у вигляді плюшок. Ріжемо впоперек ось такими широченькими шматочками. Потім кожен шматочок будемо також надрізувати. Отже, ріжемо упоперек, але не до самого кінця. І розкладаємо ось у вигляді таких плюшечок або вушок, як їх ще називають. Прикладаємо на змащене дечко або застелене пергаментом. І можемо ставити випікатися до появи рум'яної скоринки на поверхні ось цих виробів. Формувати можна не тільки у такий спосіб. Формувати можна і отут у нас плюшки на два розрізи, можна зробити плюшку на три розрізи, ось таким чином. І такими пелюсточками викласти на дечко. Перед тим, як ми будемо все це запікати, ми повинні обов'язково ці плюшки ще посипати зверху цукром. Чому я казав, що всерединку ми можемо цукру класти небагато у саме тісто, тому що ми будемо цим цукром іще оздоблювати вже ці вироби перед випіканням. Цукор у нас є всередині кожного вироба, і ще зверху ми трішки додамо цукру. Духовка розігрівається, оці плюшечки ми поставимо випікатися, ну обов'язково перед тим, як ставимо випікатися, знову ж таки притрушуємо цукром, щоб вони були смачненькі. А в мене ще залишилося тісто, і я пропоную з того тіста, що залишилося, зробити такий сирний калачик, який буде, ну, більш крупний, якщо це у нас такі порційні штучки, плюшечки, то калачик у нас буде більш крупніший, але також дуже цікавий у своєму виконанні і по зовнішньому вигляду. Взагалі, оце сиркове тісто, чим воно дуже цікаве, тим, що, ну, безперечно, в першу чергу воно дуже смачне, а найголовніше те, що воно зберігається досить довго. Після випікання ми можемо його в холодильнику тримати протягом тижня, по шматочку <laughs> відрізувати і споживати. Ну і, безперечно, воно дуже поживне і дуже корисне. Випікаємо наші вироби. Ну, як завжди, хочу нагадати про нашого інформаційного партнера, про газету «Акцент», а також газету «Только ти». Якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, ви завжди зможете знайти їх на сторінках газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ось у нас готові такі плюшечки. І тепер ми можемо ще є шматочок тіста приготувати калач із корицею. Що нам треба буде зробити для цього? Знову ж таки, ми будемо калач цей розкачувати у вигляді прямокутничка. Я взяв корицю мелену і знову ж таки цукор. Ми змішаємо цукор із корицею. І не просто цукром будемо посипати цей рулетик, а цукром із корицею. Отже, знову ж таки розкачуємо прямокутничок на борошні, щоб він не приставав до дощечки. Формуємо прямокутник. І тепер у корицю додаємо цукор, кілька ложок. Тепер все це перемішаємо до однорідного стану. У нас стає такий коричний цукор, ось такий коричневий, красивий. Все це ми посипаємо по поверхні тіста, по всьому об'єму. Вже відчувається гарний такий аромат кориці. Розрівнюємо. Ну, я не знаю, як для вас, для мене взагалі-то аромат кориці, він завжди нагадує Новий рік, Різдво, тоді, коли у нас зима, коли ми варимо глінтвейн із корицею. Це такий надзвичайно приємний запах, який каже про щось таке, про якийсь затишок у квартирі. І тепер ми формуємо обережно рулетик. Досить щільно скручуємо його. І він повинен бути у нас ціленький, тому що ми з нього будемо формувати калач. Значить, дивіться, ми сформували рулет, знизу у нас знаходиться оцей так званий замок. Тепер ми його злегка приплюскуємо. Підготовлений у мене підготовлене дечко. І тепер ми ножем будемо надрізувати. Знову ж таки, не до кінця, десь на 3/4 цього рулета робимо надрізи. І потім цей рулет будемо перекладати на дечко. Духовка розігріта. Рулет перекладаємо на дечко і починаємо формувати калач. Калач повинен бути круглий. Робимо ось такий калачик, але ми будемо розвертати кожну цю надрізану частинку зрізом доверху і робити ось таке сонечко. Після випікання у нас ці шматочки будуть більш такі з'єднані і вони будуть надзвичайно красиві. Тобто кожен оцей надріз розвертаємо на 90 градусів. Калачик сформований, і тепер знову ж таки ми його посиплемо цукром по верху, по цих розрізах, і можемо ставити в духовку випікатися. Отже, печемо.